Всім привіт! Що ж там були коментарі, просили показати, як працює маркер на даній сівалці. Сівалка nodet трьохметрова, сошникова. Ось, і зараз я покажу, як працює маркер. Сьогодні ми сіємо пшеничку. Як бачите, в нас вже осінь. Вже настала осінь. А то були одні дощі, і таке якесь погода зовсім була не, якби, не цікава. А так, дивіться, красота, сонечко світить, але трішки-трішки мокровато, бо трактор проїжджає і після нього виходить, що дуже заминає. Але немає як чекати із-за того, що через днів два-три знову буде дощик передає. Ось так. Ось можете бачити, що земля ось тут ще ліпиться. Сіємо помаленько, <clears throat> не спіша. Зараз покажу, як працює маркер. І коли колесом їдеш по ось цій лінії, ось, виходить, що сошник від сошника крайні йдуть п'ятнадцять сантиметрів. Ну, тобто ідеально. Ось так дивіться, загортає теж наче непогано, але місцями, де трішки мокріше, де трактор проїхав, сильно ось є. Ось сильно, виходить, приталував колесами, бачите, і пшеничка не загорнута. Ось, ну це місцями. Так в основному більшість загортає. Ось показує, яку, який слід робить маркер. Ось так. Видно його добре. Ось, тому і зручно сіяти по ньому. Коли підносиш навіскою сівалку, маркер знаходиться в повітрі. Тобто, якщо навіть його зачепити за щось, за гілку, за ще щось, він підноситься догори. Вже були моменти, що ми зачіплювали, але все добре, не відламали якби.
Ось, як можете бачити, слід маркера. І ось рядом, ось видно, це останній слід сошника. Ось є пшеничка. Це достав її. І дивіться, ставимо на цьому сліду. Ось слід іде, ставимо, щоб було б видніше. Ось таку позначку. І зараз подивимося, як від неї далеко пройде другий сошник. Ось так, все, батько заїхав. І дивимося. Ось і ось. Ось, бачите, пшеничка. Десь глибше, мабуть, ось ще одна. О, ось три насінини. Один, два, три. Ось, виходить, ну, чуть більше, як п'ятнадцять сантиметрів, бо ось це в мене виходить десь сантиметрів шістнадцять. І ще плюс три, ну десь дев'ятнадцять до двадцяти сантиметрів виходить між сошниками на перехваті. Ось так у нас відрегулювана, відрегулірований, верніше, маркер. Як великі поля, то зазвичай від, е, два маркера відкидаємо, бо тут вони на цепках. А якщо невеличке поле, є можливість, отак як зараз, сіяти по кругу, то працює всього-навсього лише один маркер. Ось так, помаленьку, не спіша. Ось так, поки в нас погода, ловимо момент і стараємося засіяти чим побільше. Тому що е, тільки сьогодні перша можливість є заїхати в поле, що трішки підсохло. Зразу заїжджаємо, але я ж повторюся, там, де трактор їде, ось видно, що зерно не загортає, бо заминає землю, бо мокровато. Але мусимо сіяти із-за того, що на післязавтра знов передає дощ. Тому якось ось така в нас посівна. Що ж, тут залишилось пройти ще півтора раза, тому що ось маркер пройшов, як можете бачити, гарненько. Ось це слабше, це йде останній сошник, більша колія маркер. І ось тут знов якби маркер.
Ось так відбувається у нас посівна. Висів ми зробили, е, ну, взагалі ми сіємо вісімдесят насінин на метр. Але так як е, в нас зараз не було часу відкалібрувати зерно, а також його перевіяти, то зробили висів десь дев'яносто дев'яносто п'ять насінин на метр. Ось так. Що ж, надіюся, роботу маркера. <coughs> Ну що ж, надіюся, роботу маркера я показав. Е, тепер приблизно маєте розуміння, як він працює і як ми орієнтовно сіємо. Дякую за перегляд, всім миру, добра і міцного здоров'я.